сімнадцять сімнадцять. В цей період на протязі хвилини ви можете завантажувати все, що пов'язано з творчістю, з вашою проявленістю, з вашими творчими здібностями. Це дуже-дуже-дуже важливо. Вісімнадцятка. Вісімнадцятка – це коли ви не знаєте, для чого в цьому житті прийшли. вісімнадцять вісімнадцять загружаєте афірмації відносно вашого призначення у житті, вашого шляху в житті, вашої місії в житті. І вам прийде відповідь однозначно. Тобто, наприклад, я знаю свою місію, моя місія найкраща для мене, я знаю свій шлях, мій шлях найкращий для мене. І вам приходять, будуть інсайти, інсайти, інсайти після цього. Далі, дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Це така цифра, на протязі хвилини ви можете в себе проговорювати афірмації відносно позитивного мислення, того, що у вас все вийде, все, що, за що ви не візьметесь, все вийде. Тут афірмації, як кажуть, дуже-дуже багато, але вони повинні бути на позитиві. І так, двадцята, двадцять двадцять, ви завантажуєте все, що зв'язано з якимись кармічними відносинами, з вашою кармою, з ваш пропрацюванням вашого роду. Це дуже-дуже цікава афірмація, яку ви можете придумати раніше. Тобто всі афірмації, да, ви можете записувати. І так, двадцять двадцять – це про рід і це про карму. двадцять один двадцять один – це про те, якщо ви хочете, наприклад, поїхати за кордон або якісь такі великі масштабні подорожі, ви в двадцять один двадцять один можете теж кидати афірмації в підсвідомість на протязі хвилини, або якісь важливі поїздки, або хто хоче завагітніти. Все, що пов'язано з дитячою енергією, з вагітністю, це якраз двадцять один двадцять один. Дівчата, зверніть на це увагу. Далі, двадцять два двадцять два – це все, що вам для того, щоб вам відкрилась підсвідомість, щоб ви відчували свій шлях, зв'язок з вищими силами. Тобто в цей час бажайте все, щоб, наприклад, змінилось ваше життя, і як ви хочете, щоб воно змінилося. І записуйте це на, в вашу підсвідомість. Це дуже добрі і класні знання, які ви можете використовувати для себе.